Вітаю! Сьогодні десяте вересня і це мій корисний сніданок. Зараз вже майже дванадцять годин, а я тільки снідаю. Так. Беремо листя салату. Назву я цього салату не запам'ятала, але ж це нічого. Так. Ось так прикрасили. Все, сніданок готов. Так, я трошки шуткую. Не знаю, навіщо я прикрасила, але ж так захотілося. Що я тут приготувала? Так, їла вчора, вечеряла в дев'ятнадцять годин, і це для мене пізно. Тому сьогодні не в одинадцять, а в дванадцять снідаю. І приготувала ось такі вареники. Вони були іншого кольору, фісташкового, а зараз такого болотного стали кольору. Так. Ой, приємний запах. Ось так. Вуаля. Підправити трошки можна так. Щось. Отак. Яка краса! Яка краса! Так, якщо сам себе не похвалиш, так і не дочекаєшся, щоб похвалили. Так, а я беру сметану. Масла не додаю, бо у мене така жирненька-жирненька сметана. Додаю сметану і буду снідати. Так, гаряче. Але ж я вже хочу їсти. Слина достатньо виділяється. Не починайте їсти, поки не почала виділятися слина. Це закон природи, так. Добре. Покуштую при вас. Ну, мабуть, зачекаю декілька хвилин, щоб остило. З чого я готувала, далі буде. Трошки далі я все покажу і розповім, з чого я готувала такі зелененькі вареники. Так, всередині м'ясо. М'ясо з начинкою такою смачною. Так.
Як смачно. М-м-м. Так, для сметани потрібна ложка. А, ось так. М-м-м. Слухайте, це ж щось, щось таке я смачне приготувала. А цю, а цю зелень можна так хрумкати. Мені подобається. М-м. <laughs> Ну, це баловство. Зелень – це баловство. Але ж вареники зелені – це не баловство. Це супер. Багато начинки смачної. Яка смакота. Хоча б я язика не проглотила. М-м-м. Не. Сметану точно в прикуску потрібно. Вау! Дівчата! А якщо дивляться хлопці, то хлопці, готуйте такі вареники. Це супер. Смачного вам і мені. Не, не вимикайтесь. Далі буде. Готуємо вареники з м'ясом. шістсот грамів борошна. Додала сіль, чайну ложку без верху. Так. І сьогодні така чудова у нас нагода приготувати щось новеньке. Беру спірулина. Так. Навіщо? Для кольору. І головне, головне не перебавити. Тут, мабуть, чайна ложка. Так, поки я не знаю, скільки додати, бо я дійсно вперше це роблю. Куда вон, куда воно все зникло? О, ось є. Так. Я так робила з куркумою. Це дуже гарно виходить такі вареники або Пельмені жовтенькі. А я хочу, щоб зелененько було. Так. Нічого не можу сказати. Але ж можна перебавити. Воно ж ще, як додам воду, воно покраситься. Так, ну добре. Ще трошки. Ну, досить. Якщо не будуть зелені, ми іншим разом зробимо. Так. І нам потрібна олія. Я три столові ложки без верху. Ну, можна дві столові ложки з верхом. Так, це перемішуємо. Яйце і жовток. Так. І потрібна вода. Вода. Так, води. Так. двісті п'ятдесят мілілітрів. Так, я забула, скільки там було. Ось така неуважна. По новой. Е, п'ятсот дев'яносто дві потрібно, щоб було п'ятсот дев'яносто дві. Так, п'ятсот дев'яносто три. І ось цю воду поступово буду додавати сюди і розмішувати. Так, це вже буду за кадром робити. Додала ще одну ложку борошна і замісила тісто. Дуже-дуже таке приємне тісто вийшло. Так. Зараз поставлю до холодильнику і зробимо начинку. Так, дивіться, який колір. Чудовий колір. Темне фісташка. Почистила п'ять цибулин і чищу печериці. Так, я їх чищу. Якщо вони трошки такі вже не свіжі, я їх обов'язково чищу. І якщо багато бруду. А якщо свіженькі, можна не чистити. І чистенькі. Так, сьогодні я чищу.
Підсмажуємо цибулю і печериці, а тим часом беремо. Це гомівка індички. Так. Потрібно відокремити кістку і перем'яти. Так. Так і зробимо. Хотіла показати, з чим ми її відварювали. Це петрушка. А це, а це морква біла. Ну і, як завжди, цибулька. Ой, цибулька. Ось так. Підсмажили ось до такого стану. До хрумкого стану не потрібно підсмажувати. Ну, це на мій погляд. Так. І цибулька такого перлинного кольору, так, як перлинки. Так, ось такого кольору це називається цибуля перлинний колір. Так. М'ясо перекручено було, так, ви ж бачили. І додаємо чорний тмін. Отак. Трошки, так, це трошки. Гірчиця коричнева. Гірчиці можна більше. Ось так. І наголошую, якщо купуєте гірчицю, купуйте вже нормально. Ось так, чотириста грамів купили і вживаєте. З кимось можна поділитись. Ось так виглядає. Коричневе. Не знаю, видно? Ось так. Дуже корисна річ гірчиця. Люба гірчиця корисна. А це калінджі, чорний тмін, теж потрібно вживати. Так, не купувати двадцять грамів у упаковці. Ну, якщо ви один раз готуєте чогось, та, то можна фасовану купити двадцять-п'ятнадцять грамів. Це продукт, який вживати потрібно гарно так вживати. Так. Так, ось це я перемішаю, і як загортати, щоб вийшли вареники, ви всі знаєте. Зовсім забула, потрібна ще спеція або зелень. Я додаю провансальські трави.
Моя помилка. Тісто потрібно було прикрити плотно плівкою, щоб плівка е, так плотненько прикривала. Чому? Тому що ось така скоринка з'явилась, обветрилась. Ну нічого, будемо робити з того, що є. Ну, ви бачите, таке тверденьке трошки стало. Так, я скоро навчусь однією рукою все робити. Так, змастити борошном і розкатати. Ось такі кружальця поробила склянкою. І будемо начиняти. Так, такі тонесенькі. Ось такі прості варенички у мене вийшли. І як дехто може дуже гарно так загортати, я так не можу. Я поспішаю трошки, тому ось такі простенькі.